Була заявка на евакуацію трьох цивільних людей. Це є мати та двоє її діточок. Наразі направляємось до Покровського, де відбудеться пересадка людей від воєнної поліції.
По навігатору на швидкості понад сто кілометрів на годину волонтери Роман та Микита поспішають на евакуацію родини з Маломихайлівки. З хвилини на хвилину спецпідрозділ поліції має передати їм матір з донькою та сином. Шестирічна Лера ні на крок не відходить від свого старшого брата. В рідному селі, каже дівчинка, вибухи лунають і вдень, і вночі. Від них, згадує, ховалася в обіймах матері.
Саме страшніше, що це бахкає усе. Ракети, самольоти. Самому дуже боялася. І за брата боялася. Якщо буде гучно, якщо мене впаде.
За собою родина вивезла лише кілька сумок з одягом. Улюблені речі, каже Лера, поклала в невеликий рюкзак.
Там усі мої блокноти, усі краски. Ну, і ще я взяла ну, свою косметику ще. Ну, і все.
Усі друзі поки що не виїжджають з Маломихайлівки, розповідає одинадцятирічний Микита. Сам каже, також не хотів їхати. Вдома залишилися рідні та домашні улюбленці.
Хотів би з собою забрати цуциків би, собаку всіх. Ну, недалечко від нас там біля Солопа. Мопеди падали. Дев'ять мопедів.
Минулого тижня росіяни почали атакувати Маломихайлівку F P V-дронами. Вдарили по двох автівках, каже мати Лери та Микити Яна. Чекати на погіршення ситуації не стала, забрала дітей подалі від небезпеки. Вдома, додає, залишився чоловік, батьки, тітка та дядько.
Ну, тому що ну, немає коштів, щоб виїхати, ну, не бояться теж. Що страшно за дітей, страшно дуже. Зі свого будинку їхати невідомо куди, невідомо, що далі буде. Ну, дуже важко. Можливо, якби сама була, не так важко було, а з дітьми важче.
Далі, каже Яна, тимчасово житимуть в приватному будинку поблизу Дніпра, який для них знайшли знайомі. Жінка сподівається, що невдовзі до них евакуюється вся родина. Олеся Приходько, Наталія Земляна, Суспільне новини, Дніпро.